The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
Максимальне споживання кисню або VO2 max є важливим показником аеробної витривалості та ефективності серцево-судинної системи під час фізичних навантажень, і, зокрема, бігу. Для бігунів-початківців розуміння цього показника та способів його покращення може стати ключем для досягнення кращих результатів і загального поліпшення фізичної форми. І зараз ви дізнаєтесь, які фактори впливають на VO2 max, як їх виміряти та як покращити VO2 max під час бігу. Тому додивіться це відео до кінця, щоб встановити свої рекорди на змаганнях та тренуваннях. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а це канал про біг Run for Fun. Поставте нашому відео вподобайку та напишіть коментар в підтримку нашого каналу. Максимальне споживання кисню, відоме як VO2 max, є ключовим показником аеробної фізичної підготовленості людини. Аеробна робота – це навантаження, при якому серце повністю встигає доставляти кров, а та в свою чергу кисень для утворення енергії у м'язах, які задіяні в роботі. І цей параметр, тобто VO2 max, відображає максимальну кількість кисню, яку організм може поглинути, транспортувати та використовувати під час інтенсивного фізичного навантаження. Високий рівень VO2 max свідчить про ефективну роботу серцево-судинної системи та здатність м'язів та до тривалого виконання аеробної роботи. VO2 max вимірюється в мілілітрах кисню на 1 кг маси тіла за одну хвилину. Тобто, якщо у вас показник максимального споживання кисню 45, це означає, що ви можете у даний момент підготовки споживати 45 мл кисню на 1 кг маси тіла за кожну хвилину інтенсивної роботи. Рівень VO2 max визначається кількома факторами. Перше – генетична спадковість. Спадковість відіграє значну роль у формуванні початкового рівня VO2 max. Деякі люди мають природну схильність до високих показників цього параметра. Друге – вік. З віком VO2 max зазвичай знижується через фізіологічні зміни в організмі. Третє. Стать. У середньому чоловіки мають вищі показники VO2 max порівняно з жінками, що пов'язано з фізіологічними відмінностями. Відповідно, у чоловіків вищі дані – це 40-45 мл кисню на кілограм маси тіла за одну хвилину, а у жінок 30-35 мл. У деяких людей, які регулярно тренуються, дані значно вищі.
Четверте. Рівень фізичної активності. Регулярні аеробні тренування можуть значно покращувати VO2 max, тоді як малорухомий спосіб життя призводить до його зниження. П'яте. Фізичні характеристики. Маса тіла, співвідношення м'язевої та жирової тканини також впливають на рівень VO2 max. І для того, щоб точно визначити рівень VO2 max, проводять спеціальний тест на біговій доріжці, під час якого вимірюють об'єм повітря, якого ви вдихаєте та видихаєте з газоаналізатором, а також концентрація кисню та вуглекислого газу під час бігу з наростаючим темпом. Однак сучасні годинники для бігу також можуть визначати ваш рівень максимального споживання кисню. Для цього потрібно використовувати нагрудний датчик пульсу на тренуваннях, а годинник старайтеся не знімати, навіть коли ви спите. На основі даних годинник вирахує приблизне значення, наскільки дозволяють технології саме вашого годинника значення VO2 max. Пам'ятайте, що рівень VO2 max буде зростати з вашою тренованістю. Покращення VO2 max є важливим аспектом тренувального процесу для бігунів. Основними методами підвищення цього показника є: перше – інтервальні тренування. Чергування періодів високої інтенсивності з періодами відновлення сприяє розвитку аеробної потужності та покращення VO2 max. Друге – фартлек. Цей метод тренування включає зміну інтенсивності бігу, що імітує природні умови та сприяє адаптації організму до різних навантажень. Третє. Темповий біг. Підтримка високої та стабільної швидкості протягом тривалого часу допомагає розвивати витривалість та покращувати VO2 max. Четверте. Біг вгору. Біг на підйомах збільшує навантаження на серцево-судинну систему та м'язи, що сприяє покращенню VO2 max. Тому пам'ятайте, що ваші тренування мають бути різноманітними та відповідати саме вашому рівню підготовки. За допомогою VO2 max бігуни можуть покращувати швидкість та витривалість, підвищити відновлення та після тренування та навіть знизити ризик травм. VO2 max є важливим показником фізичної працездатності та ефективності аеробної системи організму. Для бігунів регулярні тренування, спрямовані на підвищення цього показника, є ключовим для досягнення результатів. Інтервальні тренування, фартлек, темповий біг та біг вгору є ефективними методами для покращення VO2 max. Однак слід пам'ятати, що індивідуальні особливості, такі як генетика, вік та стать, також впливають на рівень VO2 max. І тренувальний процес повинен бути адаптованим до кожного спортсмена окремо. І наостанок хочу додати, якщо ви новачок у тренуваннях, то не потрібно критично орієнтуватися на значення VO2 max, а пам'ятати, що регулярність і безпечні навантаження мають бути основою вашої підготовки на початку шляху. Я дякую, що ви додивилися відео до кінця, тренуйтеся регулярно, правильно та підвищуйте свій рівень споживання кисню, щоб покращувати свої результати на тренуваннях та змаганнях.